На звільнених територіях Харківщини щодня з'являється інформація про звірства рашистів, скоєні за час окупації у селі Козача Лопань, що на кордоні з Росією. Окупанти більше ніж півроку катували і вбивали людей. Понад 1000 місцевих примусово вивезли до Росії. Нині в селі під щоденними обстрілами лишається кілька десятків людей. Там побувала і кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова.
Який родненький. Мой любимый, я тебе дождалась. Я знала, вони цвіток розцвів. Я думала, що закончити цвіток зацвіте.
Мамуля, я знаю, що за тебе приїду.
Ой, мій золотий. Я знала, я знала.
10 вересня до села Козача Лопань, що на кордоні з Росією, першим пішки зайшов голова Дергачівської громади В'ячеслав Задоренко. Його мати з першого дня війни була там під окупацією.
Я все забрала, всі твої вещи, все сохранила, все до грамочки. Тільки там хата замінірована, сказали твоя.
Мамуля, ты хорошо выглядишь, как всегда.
Під час окупації рашисти вивідали про матір голови громади за те, що її син не визнав руського миру.
Эту тряпку.
Жінку катували.
Росіяни знали, що це моя мать. Роздягали, ставили на сніг, на коліна, тримали, допитували. Ну, психологічний такий, більш психологічний тиск був на батьків.
Сотні місцевих пройшли через тортури рашистів. На залізничній станції був штаб окупантів. Там проводили допити.
Тут сиділи, скажімо, такі от їхні військові, які допитували з пристрастями наших місцевих мешканців. Після допиту їх штурляли сюди, в це приміщення, і в цій кімнаті знаходилось там по 5, по 6 чоловік. Ось. Їх тут тримали, їх не випускали, і тримали тут, бувало, по 3, по 4 дня, тут сидів дозорний.
Тероризували місцевих і постійними обстрілами. Говорили, це нібито обстрілюють Збройні сили України. Намагалися, аби люди зненавиділи своїх захисників.
Був випадок, коли вони об'явили про роздачу гуманітарної допомоги, зібрали велику кількість людей на площі, витягли свої системи залпового вогню в сторону наших військових сил зі сторони Золочева, нанесли удар по Казачі, загинули люди. На місці сразу ж працювали їхні телерепортери, які відзняли сюжет, як українські нацисти знищують місцеве населення.
У селі від початку хазяйнували осетини. Саме вони, кажуть люди, і вчиняли найбільше звірств.
Там сусід жив на тій стороні Черніков. Жінку до дверей поставив, під голову взяв, і дитині рожала мала така. Там страшні люди, страшні люди. Мочить їх отак, без паспорта, без приговора.
Про контрнаступ ЗСУ рашисти спочатку не здогадувались. Щойно запахло смаженим, почали примусово вивозити людей до Росії.
В ту ночь всех разбудили, начали кричать, что массовая эвакуация с Казачи, придут сюда украинцы, вас будут убивать, вам голову все отрежут. Те, кто работал на СВО. То есть в основном забирали тех, кто работал в Верхушки сельского совета, то есть начальство вот. И уличкомов забирали. Нас полгода запугивали тем, что вот Украина, они убивают, они заходят в поселки, они стреляют в людей, гранаты кидают.
Після втечі росіяни обстрілювали село вже з території Росії. Навіть під час наших зйомок вибухи не вщухали. Вони гатять з відчаю, певні наші військові.
Коли звільнили у нас 3800 квадратних кілометрів, чи додало це мотивації, настрою там?
Да, конечно, конечно. Я вам скажу, после того, как 3 месяца сидя в окопах под постоянными обстрелами, пойти вперед, конечно, это дает очень большую мотивацию и как моему личному составу, и как мне самому.
Без зв'язку, світла та газу у селі живе кілька десятків людей. Місцева влада у найшвидші терміни намагається відновити критичну інфраструктуру. А люди тим часом зафарбовують на вулицях російські прапори.
А зачем нам чужие люди тут? Ну, это ж не наш флаг, мы ж украинцы. Зачем нам русский?
Вікторія Стрільцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харківщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.